Вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки взагалі. Мені кажеться, мікроволовки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими, ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести. І Сказати, як це робиться Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. Тому українці, я вам кажу, в цій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн, де ви можете заробити зараз онлайн за посиланням в шапці профіля. Ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць залі. Зрозуміло, все за посиланням в шапці профіля. То мій офіційний канал. Покажемо, які зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є, зрозуміли. Подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало, ви маєте встигнути заробити собі їх. І, значить, що? Вони підняли декілька F16, спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. Там Ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли? Який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? Ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оці всі заворушки, яка сталася, що це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси, і так далі, це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крути, вони можуть герби солі доїдати, й дати, вони можуть жити там ну, взагалі, на манні небесної питатися, на оцих своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну, от, що вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то, що е тепер е зброя і е гроші. Не будуть йти в Україну, а будуть ти зараз на допомогу Польщі, і Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно.